Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Щиро вдячна всім, хто підписався на мій канал та поставив лайк прикрасам. Сьогодні у відео будуть представлені прикраси виробництва Таїланд із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І першими в показі будуть сережки з натуральними апатитами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять вісім на п'ятнадцять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр, розмір апатитів п'ять на два міліметри. Вага сережок п'ять цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Браслет з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Вага браслету вісім цілих п'ять десятих грами. Довжина від шістнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною сантиметрів. Розмір танзаніту шість на чотири, кубічний цирконій один міліметр. Подовжуючий ланцюжок, застібка карабін. Ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні тринадцять на тринадцять міліметрів. Розмір опалів чотири міліметри. Розмір кубічного цирконія один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опали яскраві.
Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Кулон з натуральними опалами. Розмір опалів дев'ять на сім та сім на п'ять. Розмір поверхні кулону тридцять два на десять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Вушко. До кулона йде ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Ось так кулон виглядає із зворотнього боку. Вартість кулону тисяча сімсот дев'яносто гривень. Сережки з натуральними танзанітами та смарагдами. Розмір поверхні тридцять один на вісім міліметрів, розмір танзаніту десять на вісім та шість на чотири, смарагд два міліметри. Вага сережок шість цілих шість десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. При денному освітленні виглядають більш такого ніжного бузкового кольору. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібні сережки з ніжно-блакитним халцедоном, гранатами-родолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять один на дев'ять міліметрів, розмір халцедону п'ятнадцять на вісім, розмір гранатів чотири на три, кубічний цирконій два міліметри. Вага сережок шість цілих сім десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральною аризонською бірюзою та хризолітами. Сережки вкриті чорним родієм та жовтим чотирнадцятикаратним золотом. Розмір поверхні сорок п'ять на вісімнадцять міліметрів. Розмір бірюзи сімнадцять на чотирнадцять, хризоліт два міліметри. Цікава огранка бірюзи. Не тільки полірування, а й огранка. Із зворотнього боку. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вага сережок вісім цілих сім десятих грами. Вартість сережок дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!